Всім привіт! Вітаю на каналі. Зараз, друзі, приїхала я на місцевий базар. Треба скупитися нам трошечки. Саме головне придбати квіти, бо завтра в нас проводи, ну, Радониця, будемо їхати до батьків на могилу і хочу придбати я живі квіти там. Левовий зев, петунія, ну зараз буду дивитися. Лена вже попереді побігла, дочекалася мене. Зараз в магазин зайшла. А людей не дуже й багато сьогодні. Що, Лен? Що там, нема вибору? Ще хочеш туди піти подивитися? Зараз, друзі, підійду, подивлюсь. Скільки? Ага, левовий зев по 30. Чого, гарненький. Такий. Ось такі квіточки. Так, підемо ще подивимося. Почекай. Зараз ще підійдемо до одного магазину, подивимося. Мало привезли на базар живих квітів, це тільки один магазин. Обично ще приїжджає машина, привозять, виїзна така, але немає сьогодні. Тут чорнобривці, петунії. Оце ти казала алісіум? Алісіум дуже розростається, да? Можливо, 200 гривень. А ті по 40, а там по чому петунія була? По 25, тут по 40. Чорнобривці по 40. Усе по 40.
Питаємо ще.
Де? Там закрито. Ще туди?
Я думала, може
Та ні, там закрито. Там закрито. Що ти хочеш, грибів?
Хочу грибів.
Як вони називаються? Опята?
Звідки їх привезли? Західна Україна? Ось тут грибочки продають.
Свіжі.
Різні.
Так.
Суш.
То сухий білий гриб.
Ага. А яка ціна трьохлітрової?
У п'ята 500.
500.
500 гривень.
Дай Люце 50 гривень.
Шоля, будеш брати?
Я не знаю, думаю, може літра
Так.
Вінницька область, Шаргородський район, вулиця Ядерин, Темного ліса.
З Вінниці.
Називається Беркут. Що ще вам казати? Що ви ложили?
Це ви аж з Вінниці приїхали до нас?
Дівчата, беріть, це не дорого.
У мене син живе в Доліновці.
Подивіться в інтернеті, по чому гриби.
Вот мої внуки тут.
Ага. Ага.
Женився на вашу.
Да? Ну це добре.
Та мушу приїхати тепер.
Це добре.
Раніше вони до мене приїхали, тепер я буду приїжджати.
25.
Бери одну баночку.
Вам?
Дайте мені
Так, я перейду.
Що сховали?
Вінницьких грибів візьмемо.
Сховалися, сховали. Смачного.
Хороші, дуже добрі.
Сонечко, йдіть сюди, йдіть до мене.
Іди попробуй.
А ви попробуйте, у мене ж є і на росі.
Іди спробуй.
Можу 100 грам налити.
Дали чуть-чуть цибульки, олійчик
Самогонка.
Самогон.
і все.
Добре?
Все вибрала.
Це ті?
Вони всі набиті, то ще маленькі досить.
Вони всі.
А це якийсь інший, так?
Але то сіроїжка.
То не той гриб, то що ви взяли опята, це сироїд.
Бери оці опята, вони смачні.
Просто ці маленькі, ці величкі, а ці маленькі.
Все, дякую. Розсада дуже гарна. Помідорки. А яка ціна розсади?
Рассада есть по 18 поштучно, но 20 штук на кассету идет по 15.
Ага.
Тут серьезные сорта. Кенда, тут крупные розовые и желтые.
Крупні? Ага.
Гибриды, 5 гривен семечко. Это из дорогой, с хорошей.
Хорошо, дякую.
Несговорчивый.
Капусточка по 45.
Я тоже
Девочки, молочко, брынзочка.
М'ясо. Тобі м'ясо не треба, сало? Конфети ми вже взяли, да?
Це вам
Копчені курі.
Курочки копчені по 200 гривень за кілограм. Є з грудинкою, є ляжки.
Вот этот сулугуні вкусний, це косичка.
Ці без грудинки. Сир сулугуні, є копчений, є з зеленью, є чистий.
А яка ціна
200 гривень, 200 гривень, 300 гривень за кілограм. Заважує на 46, може бути так. Кров'янка, печенка 160.
Може, візьмемо одну косичку сулугуні?
Пробуємо? Я даю попробувати.
Ні, давайте, я брала на 40 гривень, на 50 гривень.
Дивіться, побільшенько, поменшенько, така нормальна.
Отаку, да. Рома мене любить.
Заважує на 45 гривень ровненько.
Хорошо.
200 гривень.
Тримайте.
Угу.
А колбаска ця, ребра?
Ребро йде 250 гривень за кілограм, це 160, колбаска 160, 160.
Угу.
Чисто курінна йде 280 гривень за кілограм, 155 гривень я вам.
Угу.
Готовлю, готовлю, готовлю.
Угу. Тримайте.
55. Спасибо вам велике.
Ага, дякую вам. Так. Пішли тоді туди, в той магазин, виберемо там, поки не розібрали.
Пойдемте в машину.
Лен.
Пойдемте в машину.
Що, потім гроші підемо, да, машину занесемо.
Так. Здравствуйте. По 130 огірки.
Я понял.
Огірочки 130.
Огурец с цветочком, девчата, свежий-свежий, мои.
Да. Хорошо.
Можемо уступити.
Да, ну. Кабачки по 100 гривень, грибочки 120, редиска 60, тут капусточка по 60. Прийшли ми до магазину самого першого. Будемо брати левовий зев. Ось такий красивий білий, червоний один.
А можно я себе выберу еще один какой-то? А можно вот этот?
Вибереш ти, ну вибирай. Ти хоч той, бери той, оранжевий такий. Витягуй. То ще маргаритки. А маргаритки, Лен, в яку ціну? Може, візьмемо ще маргаритки?
Вот такой я хотел. Видишь, какой?
Такий хочеш?
Ага.
Бери, бери, став. Тут ще маргаритки. А оці, Лен, як називаються? Як називаються ці цвіточки? Тоже не знаю, як вони називаються.
А скільки у нас три, і ми не будемо чи не будемо ставити? Садити не будемо, наверное.
Ну, по три, по дві. От скільки ти три? Я беру три.
Можно себе еще такое еще один?
Оці да став.
Іди запитаю, яку ціну маргаритки. Вони теж гарненькі. Диви, які.
Я еще хочу себе... Я хочу себе вот такие.
Такі рожеві, ну да, бабушки візьмемо. Бабушки Наді. Що?
Еще хочу вот эти.
Максим хоче всі забрати квіти. Йому все подобається.
Нет.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would
Нарешті ми приїхали прибрати на могилах.
57-й год.
Моя мама. Це твоя хто, Ром? Бабушка, да?
Я нашла. Бабуся на Украине. Вот я нашла.
Так. А якого року вона народилась?
В этом
Ну, дивися, який.
В этом
Рік он, ось. То число, а то рік. Який рік? 1900.
1957 год.
А померла в якому році?
Тысячу вот, в 2014 году.
Ні, от тут. 2004. Не цепляйся, Ром, нельзя.
А он умер в 2017, как я понимаю.
Це твій дідусь.
Угу.
В тому році, коли ти народився.
<laughs>
Максику не треба нічого, йому головне, щоб було вкусно.
Лена висаджує квіти. Ось вибрали ми маргаритку. Так і не дізналась ти назву цієї квітки, ну? Ось так все по одній.
Вот это я понимаю, папа как книга.
Це брат.
Максим
Тут уже Лена висадила. Дома ще накопали.
Он умер в 2010 году, что ли?
Да.
А родился в 1987 году.
Да. Так.
Серьезно?
Да. Твій дядько. Як його звати? Я тобі казала. Не Діма, а Вадік. Вадік. А ось у минулому році ми висаджували левовий зев. Він <laughs> виріс знову.
А вот там
Хоча однорічний.
Та ні, він багаторічний.
отмечает странный.
Хіба левовий зев багаторічний?
Просто треба, ну, може бути так само, як і петунія.
Оба.
Да?
Її можна сохранити.
Тут он, а тут она.
А ну, чекай.
Так, не топчіться, не замазуйте. Зараз я тоді візьму тряпку та буду витирати пам'ятник.
Вау,
Болото.
это птица какая-то.
Сапати ще неможливо.
Птица прилетела, птица. Новая.
І сьогодні знову дощ обіцяють. Ром, обережно.
Там какая-то еще птица.
Угу. Приїхали ми вже додому. Хоч сьогодні нам погода дала можливість прибрати на могилах, бо останні неділі це дощі, дощі. І ми вже переживали, як воно то буде, бо допровід обов'язково потрібно прибрати. Хоча не було там дуже грязно. І брат старший ходив, прибирав раніше, і ми ходили, але все одно перед проводами потрібно було навести лад. І ось сьогодні випала нагода, ми пішли, натерли пам'ятник, посадили квіти, дещо там підкрасили. Дуже багато, до речі, людей сьогодні прийшло, ну, тому що не було можливості раніше приходити. Ось так, зробили ми те, що запланували на сьогодні. А завтра знову підемо на 10 годин, будемо піднімати коливо. Батюшка до нас приходить, він спочатку в церкві править, піднімає коливо, деякі люди йдуть, а потім він вже приходить на кладовище і там також співає, ми піднімаємо коливо і потім роздаємо ось гостей. Вам покажу набір фруктів і солодощів, які я придбала для колива.
Ось таку в'язочку бананів, апельсини і яблучка. Якщо по ціні, то банани сьогодні у нас на базарі були по 75 гривень за кілограм, апельсинки 65 гривень і яблучка 22 гривні за кілограм. Також я взяла ось таке печиво. Воно запаковане, цим мені і подобається. З желе воно якимось і покрите, бачите, шоколадом. І дуже вигідне, бо його багатенько заважує. Тут десь грам 300, але його багатенько йде. А також цукерки. Ну, цукерки в мене тут різні і різна цінова категорія. Є трошечки дешевші, є дорожчі. Ось такі. І желейні, і вафельні, різні. Зараз думаю, як це все зробити. Знайшлося в мене ось таке тільки блюдо, більшого немає. І як це все помістити, не знаю. Можливо, взагалі зараз ще сходжу до магазину і придбаю, ну, такі звичайні пакетики, і порозкладаю по пакетикам. І буде удобно віддавати людині, ось собі в пакетик віддав і все. Тому що, ну, не влізе воно на цю тарілочку. Воно просто все порозсипається. <coughs> Зараз якось буду думати. Ще я хочу сьогодні зробити пельмені. Завтра заїдуть гості. Треба буде чимось пригостити. Оце так, а у нас знову дощик пішов. Невеличкий, але пустився. Зате квіти задоволені. Завтра вже нічого з квітів не будемо брати, лише нарвемо тюльпанів і все. До речі, в цьому році такі гарні тюльпани скрізь, у всіх селах, ось де я проїжджаю. Полісадники просто, я вам скажу, квітковий рай. І жовті, і червоні, і ще й такі високі. Ну, дуже гарно. Напевно, тому що дуже багато вологи. І, до речі, вони в цьому році дуже рано розквітли. Інші роки вони трішечки пізніше розквітали. Ну, ось такий у нас сьогодні видався день. Дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь. І до наступного відео. Всіх буду чекати. До побачення!